Всім привіт! Давно не було відео по ставку, а точніше аж півтора місяці я нічого не показував. Чому не показував? Тому що немає часу займатися ставком. Це по-перше. По-друге, дуже сильна спека і тому ну, в такий літній період в спеку не хочеться нічого робити важкого. Навіть на риболовлю не хочеться їздити в спеку. Тому в мене більшість рибалок зараз нічні, коли прохолодно, вночі ще ловити якось можна. Але тим, тим не менше я зараз на ставку і покажу ситуацію, яка тут є. От так виглядає ставок. Звісно ж, рязки багато. Ну, рязка — це не основна проблема, яка зараз є. Є та є рязка. Риби тут плаває тридцять штук, якщо плаває. Можливо, цю рибу вже виловили звірі і птахи. Може бути різне. Основна проблема, що я так і думав, що буде це точно в спеку. Ставок пересихає. Ставок майже висох. От, я зараз вам покажу, що з ним. І ще на початку моїх відеороликів отут була вода. Тут стояла вода. Зараз води немає, аж ось сюди. Тут рязка лежить просто на муляці. А спущусь, покажу. Я йду по дереву. От. До речі, є сліди тварин. О, отут муляка вже. О. Може, і навіть і краще, що ставок пересихає, тому що оцю муляку без води краще буде вигребати. Оце все можна буде пройти. Хай ще воно просохне трохи, і оце можна буде вишкрібати. Оцей намул з листям, сміттям різним. От. До твердого. Тобто, якщо немає води, простіше буде чистити. Далі йдемо. Зараз я тут якось вилізу. Ну, в принципі, навіть видно, скільки спало води по цьому корчу. Його раніше не було видно. Води спало сантиметрів сорок, напевно, а може й п'ятдесят. І залишилося тут води сантиметрів до тридцяти. А зараз тридцяте липня і ще серпень буде посушливий. І, можливо, вересень, тому, я думаю, пересохне під нуль. Отут можна нормально спостерігати. Вода була отут. Ось рівень води був. Спочатку отут. Це по весні. Навіть, навіть навесні була вода отут. А зараз вода аж уже ось тут. От, оце каша все. Оце весь намул, його треба буде вишкрібати. Бачите, який, який стан ставка. А чим менше води, тим простіше це все буде вигрібати. Чи лопатою, чи чим-небудь таким. Та ж сама борона.
Тому зараз єдиний варіант трошки почекати, поки ще ставок пересохне. За рибу я не хвилююся, так як її тут дуже мало. І ну, немає сенсу запускати рибу далі. Я не знаю, як в інші роки було, наскільки тут пересихав він, не пересихав, я не слідкував. Далі, там в тому тій частині ще трошки треба буде почистити від кущів, але це все я переношу на осінь, коли, ну, хай хоч трошки спаде листя і спека. Бо зараз це нереально. Сьогодні один такий більш-менш прохолодний день і то. Душно, парко, велика вологість. Дихати, можна сказати, нічим. Важко дихати. Особливо тим, хто, ну от, так сказати, мучиться від алергії. Мене алергія вже цим літом замучила. Я вже перебрав купу різних таблеток і нічого не допомагає. Треба вже, напевно, переходити на уколи. Бо я не знаю, із-за цієї алергії я нічого не можу робити. От, отут вода була, ось на сліди тварин. Вода, вода. Ну, так виглядає. Кажуть, що ряска випиває воду. Ну, хай випиває, вип'є. Чим більше вона вип'є води, тим скоріше я почну роботи. На рахунок екскаватора, зборів і такого іншого. Ну, я не зможу зробити збір, я не зможу наняти екскаватор, щоб він чистив, тому що для цього потрібно що? Дозвільні документи. Якщо їх немає, дозволів, то все це незаконно. І тому можна потрапити на великий штраф. Дуже великий штраф. Тому ніяких робіт екскаватором не буде, навіть якщо б мене були на це гроші і бажання. Бажання є, але не буде нічого такого робитися. Цей ставок, незрозуміло на чиїй землі, болото, ліс, все. Чия це земля? Ставок викопаний років сорок тому незаконно, як і всі ставки, майже всі там, які копалися по болотах. Отак. Немає в нього власника вже давно. Немає тої людини, навіть яка копала, вона вже померла. Претензій немає до кого поставити. Якщо б хотіли навіть якісь там органи сказати, ох, ти тут знімаєш і давай ми тобі зараз. А що? Я його не копав, я його просто вичищаю. І тому за це ніяких е, штрафів не може бути, що я просто почищу дно, вручну там зніму шар, ну там тридцять сантиметрів. Все. А якщо копати екскаватором, углублятися, то буде величезний штраф. А там хто його знає, може хто знає такі моменти, то Пишете в коментарях. Я ось нещодавно бачив матеріал, де людина викопала ставочок невеличкий. В два рази менше, ніж оцей, і отримала штраф. Ну, правда, там ще суд йде, тому може штрафу не буде, а може й буде. Ну, вже суд розпочатий. Отак. От по ставку отака ситуація. Риби не запускатиму. Чекатиму серпня, кажу серпня, вересня, може в вересні вже буду щось робити те, що я хочу. Хоча б верхній шар мулу знімати. І за цим всім гівном, яке збиралося на протязі років так, ну от, сорока. Це точно. Може й більше. Я ще пам'ятаю цей ставочок, коли він був свіженьким, тільки викопаним. Ну як, молодим. <laughs> То тут глибина сама по собі була невелика. Дно торфяне. От бачите, от в цьому місці вода була отут. Ось вона. І, а ось я хожу, просто немає води. О. О, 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 сюди йдемо, а тут, тут трошки глибше вже пішло. Ну от реально, оце вже можна щищати, розкопувати. Ну так, я думаю, відповів на всі, на ваші запитання, які були до цього по ставку. Але якщо у вас запитання ще є, пишіть, буду відповідати. Може, які є побажання, пропозиції, також пишіть. Ну, люди пишуть, що це все не має сенсу в цьому ділі. Ну, немає чи є. Побачимо через кілька років. Це діло не швидке. Тут треба багато, багато роботи. А я розпочав роботу тільки з весни. Головне, почистив усе. Залишилось тепер почистити сам ставок. Ну, а те, що тут зарослі, там заросло кропивою, таке інше, то все по осені прибереться, я думаю. Якщо буде можливість. Ну, а так. Все, дякую за перегляд. Далі буде. Це точно. До побачення.